Друзі, привіт! Сьогодні у нас наступний щоденний духовний стрім. Щоденний він вже в нас чотирнадцятий. До цього в нас були недільні стріми. Ми кожну неділю зустрічалися, хвилина п'ятнадцять, двадцять. Так, поганий інтернет сьогодні, да? Підводить. Так, ну що, наче в ефірі. Так, ну що, підводить інтернет чи вже не підводить? Все, наче вже краще. Да, тож у нас з вами сьогодні чотирнадцятий щоденний духовний стрім. Ми зустрічаємось на духовні стріми о двадцять першій нуль нуль для того, щоб провести свій час з Богом, для того, щоб почитати щось, що нас наближає до Бога, Слово Боже, або просто якісь мудрі книги, які ведуть до Батька нашого Небесного. Почали ми з Євангелія від Матвія, зараз його продовжуємо читати. Але мені минулий раз чогось згадався дев'яностий псалом. Ми щось заговорили про віру, заговорили про захист, про те, що, що таке справжній захист. Да? Коли ми просимо Батька Небесного захисту, то потрібно розуміти, якого саме ми захисту, від кого, від чого просимо. Тому мені захотілося такий зробити трішки відступ від Євангелія від Матвія, прочитати сьогодні Псалом дев'яностий і, певно, ми сьогодні ще й встигнемо далі читати Євангеліє від Матвія, а ні, то тоді сьогодні просто розберемо Псалом дев'яностий. Вже в нас, вже ми на якомусь недільному стрімі, не пам'ятаю на якому, але було в нас читання дев'яностого псалому. Це дуже такий, дуже відомий, дуже важливий псалом, який люди, які читають Біблію, які ходять в церкву, да, які віруючі, віруючі християни і Ісуса Христа вважають головним своїм вчителем, Біблію одною із найважливіших книг, то ті знайомі з цим. Так, знову мене перериває. Сьогодні трішки буде інтернет поганий, певно, це таке буває. Буде, можливо, інколи переривати, але не будемо на це звертати увагу. <clears throat> От. Тож сьогодні хочеться мені, щоб, бо чогось мені сьогодні захотілося, да, щоб ми з вами розібрали, поч-, почитали, да, почитали дев'яностий псалом, пригадали, що це таке, пригадали, про що він, щоб в нас в нашій пам'яті, в нашій душі оновилась ця інформація і закріпилась, хто вже його не раз читав і знає, щоб ми знову про це поговорили, пригадали. Ось, тож давайте традиційно Помолимось на початку стріму. Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую, Батько, за те, що ми сьогодні знов зібралися на цьому стрімі, що я можу його проводити. Люди, які слухають, можемо всі разом слухати, всі разом пізнавати Твою любов, Твою мудрість, Твою силу, Твою славу. Нехай сьогоднішній стрім принесе нашим душам більше світла, нехай нас більше направить на шлях до Тебе, можливо, в чомусь коригує, можливо, в чомусь допоможе. Нехай сьогоднішній стрім буде во славу Твою і наповнить наші серця любов'ю, якщо на це Твоя свята воля. Слава Тобі, Боже. Амінь. Тож, друзі, давайте будемо починати з Псалма дев'яностого. Зараз я його знайду. Так, книга царів, суддів, так, не то, а, книга псалмів, п'ятсот п'ятдесят восьма сторінка.